О, Америка, грошей немає, ні на що не вистачає, не знаю, що робити. Писали, що ти сидиш на шиї в американських платників податків, іди краще на роботу, а не по гінекологам бігаєш. Немає друзів, немає з ким поговорити, немає з ким піти погуляти. Тут всіх виловлюють буквально таки на вулицях, депортувати з країни. А от ви не хочете їхати, а хто вас буде питати? Що мені треба до психіатра? Та ні, люди, та в мене є робота, та все нормально, я адекватна. Я би, звісно, їх з дуже великим задоволенням послала би усіх на бо я так люблю матюкатись. Шановні хейтери, передаю привіт вам тут. Ідіть. Що я так сильно на них накричала в коментарях, що вони зникли. Тож, хейтери, I'm so sorry. Повертайтеся, хейтери. Друзі, привіт! Ви на каналі Баба Таня і мене звати Таня. І тут я розповідаю про те, як жити в Америці без прикрас. Сьогодні буде трошки незвичне відео для мого каналу. Я не буду вам нічого показувати, тільки розказувати. Хочу поділитися деякими своїми думками про те, як не поїхати кукухою в еміграції. Є такий запит, повірте мені, багато людей страждає на цю тему. Е, і далі хочу поділитися, як, чому і навіщо я відкрила цей канал, а також відповісти на деякі хейтерські коментарі. Обов'язково підпишіться на канал, не забудьте. І починаємо. Отже, я помітила таку штуку, що багато іммігрантів, блогерів, не тільки блогерів, звичайних людей жаліються на те, що все погано. І це якби така навіть сталася така трендова штука серед українців. Я не знаю, може не тільки серед українців, але я помічаю це саме серед українців, що а, усі кругом ниють. Я хочу зараз сказати про емігрантів. Я не кажу про українців, тому що там зрозуміло, чому все погано. І е, цю ситуацію я не берусь коментувати, тому що я не там і мені м, важко щось тут казати з цього приводу. Але от щодо емігрантів я можу прокоментувати, тому що я також емігрант, і мені здається, що оце ниття емігрантів, воно вже перейшло на, на новий рівень, можна сказати. Хочу пройтися по пунктах самих популярних по ниттю. Перший пункт ниття емігрантів – все сама. Багато жінок виїхали самі, і вони дізналися, що таке життя без чоловіка, і вони дуже сильно ниють в інтернеті з цього приводу. Хто в інстаграмі, хто в ютубі, хто де ниє, хто в житті. Я, як людина, яка все життя вирішує свої проблеми сама, <laughs> все життя, не після війни, а взагалі все життя, я вирішую їх сама, не дуже сприймаю це ниття, тому що я також мати-одиначка, я виховую свою дитину сама від її народження, і я ніколи не нию. Не нию з приводу того, що от у мене стільки проблем, от я все сама, от я маю все оплатити сама, я маю все зробити сама, і сміття винести, і щось поремонтувати, і щось скрутити, і щось донести, привезти. Все сама, все сама. Я не нию, тому що я робила це все життя. Буквально. Е, ніколи, навіть коли я була заміжня, такий час теж був у моєму житті, я все одно робила все сама. За мене ніколи ніхто нічого не робив. Тому, власне, мені таке відчуття, ну, я не знаю, як це робити, як це проживати це життя, коли за тебе хтось ще щось робить. Тому для мене це окей робити все самій. І для мене тут не сталося ніяких змін в моєму житті. Я як робила все сама до війни, так і після війни все роблю сама. Але я ніколи не нию. Така є особливість мого характеру. Я ніколи не нарікаю на це, те, що я все роблю сама. Навіть одного разу була цікава ситуація на одній роботі ще в Україні, задовго до війни я працювала на одній роботі, де була також одна мати-одиначка, і вона постійно нила з того приводу, що вона все сама. Ну, вона була не зовсім одиначка, тому що чоловік в неї таки був, і він їй допомагав, він платив їй аліменти, він там досить добре їй допомагав, на відміну від моєї ситуації. А, так от, а, я пам'ятаю, як вона на роботі постійно нила, що вона все сама, а я так це слухала збоку, <laughs> і мені було так смішно, тому що на тій роботі ніхто не знав, що я також мати-одиначка, бо я ніколи не нила з цього приводу. А їй постійно всі співчували, а я просто слухала, така думаю, ну окей. <laughs> Але ну, я не бачу в цьому сенсу взагалі нити. Ну, по-перше, це тобі ніяк не допоможе. Коротше, в мене, для мене в цьому сенсу немає. В мене взагалі такий характер, що коли трапляється якась несправедливість в моєму житті, я не плачу, а борюся, я злюся, навпаки. Я, це визиває в мене злість. Кожного разу, коли відбувається щось негативне або несправедливе, я, ну, от кожна людина по-різному реагує, так? Кажуть, є такий научний факт, що люди, люди реагують на подразник fight or flight, втікай або борися. І Я завжди обираю боротися. В моїй інтерпретації це проявляється як злість. Тобто я дуже злюся на ту людину, яка викликала цю несправедливість, на обставини, на взагалі на весь світ. І ця злість, вона надихає мене йти далі, боротися. Тобто я якби такий а, достігатор, я вам, ну, я якби доказую, але я не доказую, бо я не доказую це комусь конкретному, а я просто обираю щось робити. Це дуже, до речі, дуже класно допомагає щось робити. Якщо у вас якась така, зловили таку грустіночку, то підіть щось поробіть. <laughs> Це дуже-дуже допомагає. Далі другий пункт. Перший пункт був «все сама», другий пункт – грошей немає, ні на що не вистачає, не знаю, що робити. Е, знову ж таки, я не нию з цього приводу. Ми живемо в чотирьох, тобто я, моя дитина, собака і кіт на одну мою зарплату, яка є е, нижче порогу бідності в Америці. Тобто е, завдяки цьому, тому що вона нижче порогу бідності, я отримую ще допомогу, така карточка на їжу і страховку. Але окрім їжі і страховки, <laughs> нам же ж також треба купувати собаці їжу, там, котові їжу, туалетний набір цей котячий, собачий, далі одяг, якісь миттєві засоби. Ну, коротше, я до чого веду, що окрім їжі і медичного обслуговування є ще дуже багато потреб, які також потрібно закривати фінансово. Але я е- звикла до того, що я не витрачаю більше грошей, ніж я маю. Це дуже гарна звичечка, хочу вам її порекомендувати. <laughs> Тобто, якщо я розумію, що я ну, не можу собі дозволити зараз того косметолога за триста баксів, а, так, саме приблизно такі тут ціни на косметолога, е, то я просто туди не йду, я якось переживу це життя без косметолога. Ну, звісно, бувають ситуації, коли вже там дуже треба, а це я розумію, але е, давайте будемо чесними. Е, більшість людей, які ниють, що у них немає грошей, просто живуть не е, по тим грошам, які вони мають. Вони просто витрачають більше, ніж заробляють. Не робіть так. Третій пункт, по якому ниють багато емігрантів, це те, що вони давно не відпочивали. Немає відпустки, немає за що поїхати у ту відпустку. Ем, я працюю без відпустки, я так багато працюю, о Боже. Ну, чесно кажучи, я працювала багато і до війни, і до переїзду до Америки. І е, В цьому пункті, напевно, для мене так само нічого дуже кардинально не змінилося. Хіба що в тому плані змінилося, що в Україні до війни я могла все ж таки відкласти на якусь відпусточку і поїхати десь там у Європочку. Е, ну, по-перше, через те, що це просто дешевше. Виїхати з Америки в якусь відпустку – це просто дуже дорого, дуже. Е, ну, якщо там за тисячу доларів ви можете собі дозволити якусь таку гарну відпустку, там в тій же Турції, наприклад, ну, раніше так було, я зараз не знаю цін, то тут, е, ну, напевно, треба як мінімум, може... Ну, я, до речі, прораховувала, тут є Діснейленд у сусідньому штаті, чи в не сусідньому, я не пам'ятаю. Але я прорахов... я пам'ятаю, що я прораховувала, в мене подруга їздила в той Діснейленд з дитиною, то вони потратили десь біля п'яти тисяч доларів. Це просто вони поїхали на чотири, по-моєму, дні. Подивилися Діснейленд і поїхали назад. Тобто квитки, переліт, готель і Діснейленд. п'ять тисяч доларів, люди, боже, мама дорогая. Ну, знову ж таки, повертаємося до пункту попереднього. Не витрачаємо більше грошей, ніж ми маємо, щоб потім не нити, як все погано. Е, звісно, душа е, просить якогось, якихось подорожей, якогось різноманіття, але фінансово грамотно підійти до цієї ситуації, то, напевно, що не треба кудись їхати, якщо ваш гаманець цього вам не дозволяє. І четвертий пункт, який дуже часто я зустрічаю і поміж емігрантів тут, і поміж емігрантів у Європі, дуже багато усі скаржаться на відсутність соціалізації. Тобто немає друзів, немає з ким поговорити, немає з ким піти погуляти. Така проблема є і у мене, є вона у всіх емігрантів. І ем, тут, мабуть, що залежить від того, як, наскільки ви себе самі будете накручувати. Якщо чесно, якщо взяти отак моє життя до війни і після війни, я не скажу, що в мене прям було дуже багато друзів. Багато моїх друзів розкидані по різним країнам і містам, були ще й до війни. Тому я бачилася з друзями не так часто, як хотілося б. Навіть з тими друзями, з якими я проживала в одному місті, ми теж бачилися не дуже часто, тому що у всіх свої ем, проблеми, сімейні, там, якісь битові, і не так часто ви можете зустрічатися, навіть якщо ви живете в одному місті, давайте будемо чесними тут. Але е, справді в цьому є Якби така проблема, що відсутність соціалізації, я вирішила для себе цю проблему тим, що завела цей ютуб канал. І знаєте, це мені прям дуже допомогло. Тепер в мене взагалі немає таких думок про те, щоб там іти десь шукати якихось друзів, чи от мені немає куди сходити. У мене просто немає для цього часу. Я е, просто заповнила весь свій вільний час з цим е, ютуб каналом. Якщо я не працюю на роботі, якщо я не готую, не прибираю, не стираю, е, то я роблю щось для каналу. Або я знімаю, або я монтую, або я ще щось роблю, або я пишу там сценарії, якісь ідеї. До речі, якщо у вас є якісь ідеї, про що би ви хотіли почути на моєму каналі, обов'язково напишіть в коментарях, я обов'язково зніму це відео. Дякую. Ну і п'ятий пункт, по якому дуже багато страждають саме американські іммігранти, це те, що немає визначеності, немає документів, за якими би люди могли вже війти в цю стабільність. Тобто ви знаєте ситуацію з Трампом, з емігрантами, з айс, те, що тут всіх виловлюють буквально таки на вулицях, щоб депортувати з країни. Ну, ситуація, скажімо так, не з найприємніших. Я також зловила багато хейтерських коментарів з цього приводу, з того, на тему того, що от ви не хочете їхати, а хто вас буде питати? Ну, коротше. Я вам скажу так, любі друзі, що якщо я поїду з цієї країни, ну нічого страшного в моєму житті не станеться, тому що ця країна нічим не краща за інші країни, абсолютно нічим не краща для мене. Це абсолютно така сама країна, як і у Європі, як і в Україні. Я би не сказала, що рівень мого життя тут якось змінився чи покращився. Він такий приблизно самий, як в мене був він у Києві. В Європі я довго не жила, тому мені важко сказати. В Європі, звісно, велика складність в тому, що немає англійської мови, і вивчити, наприклад, німецьку з нуля чи французьку було б для мене зараз дуже складно. Я себе знаю, я дуже погано, <laughs> я просто, в мене мовний кретинізм, тому мені не треба нової мови, мені хоч би з англійською до кінця розібратися. Тобто в цьому моменті так, але в усіх інших аспектах я взагалі не бачу ніяких там «О, Америка», немає такого взагалі. Тут абсолютно все те саме, що в мене було в Києві, і навіть у Києві в мене був трошки кращий рівень життя, ніж зараз я маю тут. Усі ці пункти для себе я вирішила одним махом – відкриттям цього ютуб каналу.
Як це спрацювало? Дуже багато людей питало у мене, для чого я відкриваю цей ютуб канал. Хтось думав, що я хочу гроші лопатою гребсти, навіть коментарі такі були. Ем, хтось мене наставляв, що це дуже багато роботи, ти не потягнеш стільки роботи. Е, хтось там іще щось казав. Ну, у кожного свої, ем, кожен бачить це зі своєї власної призми. Але я хочу сказати, що ем, як все починалося. Почну спочатку. Отже, десь у серпні цього року, в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, я наткнулася на канал абсолютно випадково Робінзони, української блогерші, яка також жила в Америці довгий час, також в Мічигані, до речі. І мені так настільки відгукувалося все, про що вона казала, що я просто, перед, ну, саме тому, що в нас дуже були подібні історії, тому що я також живу в Мічигані, хоча в різних краях Мічигану ми жили, живемо, ну, жили, вона жила, а я живу. <laughs> Um, і дуже подібні історії, вона також працювала на подібній роботі, ну, не зовсім такі, але зарплата була, ну, коротше, багато що мені відгукувалося в цих відео, і я передивилася її всі відео, за які вона там наробила за два роки, буквально на одному диханні. Це було у серпні цього року. Тоді я ще навіть і гадки не думала, що я можу відкрити такий канал чи щось таке, таких думок ще зовсім не було. Потім я пізніше наткнулася, так як я вже передивилася усі її відео, я почала знову і знову бачити в рекомендаціях Ютубу подібні канали, де українці, які переїхали до Америки, розповідають про те, як вони живуть там в тій Америці. І я попала на ще один канал іншої дівчини, в неї було вже набагато менше підписників, але що мене надихнуло, скажімо так, в її каналі, в тому, що вона настільки, а, настільки була проста і настільки просто підходила до цього знімання. Ну, я не знаю, як там вона це робила за кадром, але коли дивишся її відео, здається, що вона просто така поставила телефон, <laughs> натиснула кнопку, щось там поговорила двадцять хвилин, виключила і виставила. Е, ну, тобто оця легкість в подачі надихнула мене на те, щоб я така, знаєте, подумала, боже, така я ж так теж можу, що таке? <laughs> Чому я це ще досі не роблю? Але ціль відкриття мого каналу не в тому, щоб там, не в якійсь конкретній меті. Тобто не підписчики, не перегляди, не гроші. Я все це прекрасно знаю, як це робити. Нагадую тим, хто не знає, в мене п'ятнадцять з плюсом років досвіду у маркетингу в Україні, тобто я маркетолог. І е, все своє життя я займалася створенням контенту для відомих українських компаній.
І так як тут, в Америці, я не працюю маркетологом, на жаль, я відчула, що я е, відчула такий смуток, знаєте, мені не вистачало цього, мені хотілося робити цей контент, бо я насправді любила свою роботу. Вона мені дуже подобалася. Я дуже творча особистість, я навчалася в Академії культури, і мені хотілося, мені не вистачало цієї творчості, хотілося оце щось створювати, щось робити. Тобто я створила свій ютуб канал для процесу, процесу створення контенту, щоб закрити оцю свою потребу у створенні контенту, тому що я маю таку потребу як творча людина, іноді мені хочеться щось створити. І це мене оці дві е, дівчини, які вели свої ютуб-канали, і вони там взагалі нічого не показували, навіть вони нічого не знімали спеціально, вони просто включали камеру і починали говорити на якісь там двадцять-тридцять хвилин, і вони досі нічого не знімають, <laughs> вони просто говорять, і люди на це дивляться. І я подумала, боже, ну це ж так easy, я таке теж можу зробити. І я просто почала, просто так взяла і почала. <laughs> І якось воно так потихеньку пішло і пішло. Звісно, я розумію, що скільки це займає роботи. Я абсолютно добре це розумію, тому що в мене є досить великий досвід у маркетингу. Звісно, я розумію, на якому а, рівні я це роблю. Звісно, я розумію, а, без ваших коментарів. Але мені просто подобається процес, мені подобається це робити. Е, звісно, я розумію, що на Ютубі є монетизація, але е, я абсолютно точно знаю, скільки можна заробити з Ютубу, скільки треба тисяч, сотень переглядів, <laughs> мільйонів, щоб заробляти гроші, на які можна вже жити. Тобто це не є самоціль, це просто буде колись там у майбутньому, коли я доберуся до цих берегів, це буде просто як приємний бонус, не більше того. Тобто я кайфую від самого процесу знімання контенту, виставляння контенту, монтування контенту. Мені це подобається, це те, чим я займалася усе своє життя на роботі. Зараз я це е, якби перенесла у своє хобі, тому що мені цього не вистачає. Додатковим плюсом від цього знімання контенту для мене ну, неочікувано стало те, що я закрила для себе оце питання соціалізації. Мені більше не потрібно думати про те, а куди мені піти, а як мені піти, а з ким мені піти, а де мені що. Ну, коротше, коли ти кудись ідеш, наприклад, це саме кафе, чи ресторан, чи на концерт, чи ще кудись, ти якби завжди думаєш, ну, мене завжди зупиняло, а мені ж нема з ким піти. А чого я туди сама піду? Зараз я піду, зараз я можу йти, бо в мене є ціль. В мене є ціль зняти, щоб показати це на своєму ютуб-каналі. І Мені вже не потрібен попутчик, напарник, друг чи ще хтось для того, щоб туди піти. І тобто я собі склала план, я хочу зняти оце, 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 хочу зробити оце, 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 і я собі зробила. І мені не треба з цього приводу заморачуватися, що мені там немає туди з ким піти, я можу собі абсолютно нормально піти туди сама, тому що в мене є ціль, чому я туди йду. Далі в мене YouTube канал забирає абсолютно увесь мій вільний час. Нагадую для хейтерів, що я працюю full-time. Розказую також для них, що таке full-time. Full-time – це коли з понеділка по п'ятницю, зранку до вечора. Крім того, я маю дитину, собаку і кота, тобто мені є чим займатися у цьому житті. Весь свій вільний час я роблю щось для свого каналу, щоб встигати викладати одне відео на тиждень. Це дуже багато роботи, особливо якщо ти хочеш ще щось десь зняти, тобто це туди ще треба доїхати, туди, назад, тут відстані дуже великі, іноді, щоб щось зняти, треба їхати сорок-сорок п'ять хвилин в одну сторону. Ех, коротше, ви поняли. Отже, так як в мене це відбирає весь мій вільний час, мені просто немає коли ем, грузити себе думками про те, що все погано, що я все сама, що в мене нема грошей, що в мене немає документів, а раптом мене виженуть, а раптом те, а раптом все. Я взагалі про це не гружуся і вам рекомендую. Отже, моя рекомендація для тих емігрантів, які не знають, де знайти друзів, які відчувають недостаток е, соціалізації. Люди, знайдіть собі хобі, робіть що-небудь, не сидіть вдома, не купуйте собі вінішечко на вечір, краще е, помалюйте, попишіть, е, сходіть у спортзал. Я не знаю, у кожного свої вподобання, що їм робити у їхній вільний час, але знайдіть собі хобі, це вас врятує, от просто повірте мені, але треба, щоб вас драйвило. Якщо вас буде драйвити, мене от поки що цей канал драйвить, я прям... <laughs> Ну, якщо ти там після роботи їдеш у двадцятиградусний мороз де щось знімати, то це називається драйвить, тому що якби тебе не драйвило, ти б не робив цього, бо це справді важка робота. Ну, я недавно бачила, одна ютуб-блогерша казала: ой, Боже, я так заморилася, буду виставляти одне відео на два тижні, бо одне відео на тиждень я вже не потягну. Думаю, м-м-м, <laughs> ладно, подумала я і пішла, зняла своє відео. <laughs> Між тим, як я поприбирала за собакою, поприбирала за котом, поприбирала щось там за Лєрою, зробила за неї якісь там тести, поприбирала у хаті, приготувала, попрала, з'їздила в супермаркет за продуктами. Ох, все, пішла знімати відео, відпочиваю. Так, ну і хотіла відповісти ще на кілька хейтерських коментарів, які я зловила на своє відео про лікарів в Америці. До речі, я коли пішов оцей хейт на мене, я не була до цього готова чомусь, не знаю. Я чомусь не думала, що на мене буде хтось писати хейт. Ну, типу, я ж не якась там зірка, не якась там відома людина, на що це взагалі? Я просто людина, яка щось розказує. І тут мені почали, а я в той час сижу на роботі, взагалі це був понеділок, я сижу собі на роботі, працюю там свою працю. І тут мені починають сипатися ці повідомлення з Ютубу, що мені треба до психіатра, що я чокнута, що я бігаю по гінекологам того, що мені робити нема чого, бо іди краще на роботу, а не по гінекологам бігаєш. А я на роботі сижу, така думаю, що відбувається. Коротше, я почала з ними сваритися, з цими хейтерами. Я не знаю, я типу як відбивалася, бо я, я ж вам кажу, що в мене оця перша моя реакція на будь-яку, на будь-який подразник, моя перша реакція – це fight, типа битися, відбиватися. І я почала їм відписувати, та ні, люди, та в мене є робота, та я не ходжу до гінеколога частіше, ніж раз на рік, та все нормально, я адекватна. А потім я думаю, боже, на що я це взагалі роблю? Ну, я би, звісно, їх з дуже великим задоволенням послала би усіх на бо я так люблю матюкатися і так люблю посилати неадекватів, але я прочитала у Гуглі, що Ютуб не дозволяє матюкатися в коментарях, тому, шановні хейтери, передаю привіт вам тут. Ідіть. <laughs> Коротше, ну тут можна принаймні запікати, а, і так, знаєте, гарно, так гарно стало на душі. Нарешті я передала вам всім привіт. От, і оце я і відповіла на ті хейтерські коментарі, <laughs> можна сказати, в одному повідомленні коротенькому. Ну, тому що люди е, не розбираються взагалі, що відбувається, вони не дивляться всіх моїх відео, вони про мене взагалі нічого не знають, вони не знають, що в мене є робота. А, там щось за, за страховку мені писали, що ти сидиш на шиї в американських платників податків. Ну, я взагалі-то також плачу податки, люди, ви не повірите. Просто я маю ці бенефіти, тому що я мати-одиначка. І якби вони подивилися ці всі мої попередні відео, або хоча б одне відео моє, там, де я кажу про мене і про мій канал. Ну, неважливо, хейтери, вони завжди були неадекватні, але про що я жалкую, що я так сильно на них накричала в коментарях, що вони зникли. Тож хейтери, I'm so sorry, повертайтеся, хейтери.
Я більше не буду на вас кричати, добре? Ну що ж, на сьогодні будемо закруглятися. Сьогодні коротеньке таке позитивне відео. Сподіваюся, що ви знайдете своє хобі, яке буде вас драйвити, яке буде вас надихати, і ви не будете грузити себе у той, у тій імміграції. Не грузіть себе в імміграції, воно того не варте. Краще насолоджуйтеся, насолоджуйтеся життям, кожен день пролітає. Знаєте, чим старіше ви стаєте, тим швидше пролітають дні мимо вас. Так, щу-щу-щу-щу. І все, і вам уже шістдесят, сімдесят, вісімдесят, на що вам це треба грузитися? Просто живіть своє життя, плануйте, надихайтесь, створюйте, робіть щось, ідіть кудись. Не грузіться, люди. Все, з Новим роком, па-па!